А чого ж ти ту не закончив?
Яку?
А оту. Чого ти так висить? Ти ж треба його туди повісити далі.
Куди далі?
А що ж воно тебе як тряпка, диви, як він тут придумав.
Хорошо висить.
Хорошо висить.
Там вже не достане до розетки, якщо я так повісю.
А, то там в розетку.
Конечно.
А, ну все, значить так буде. <laughs> Буде так. Мій чоловік це бачить так. Так що тут він отак зробив. Все, новий рік. Новий рік біжить. Ну й досить. Що, не новий рік? Новий рік. Я ж купила ото соди у тій іспанської, що в сільпо. Мама каже, закінчується цей засіб. Кажу, та насип туди соди, соди, Бог знає скільки. І содою буде вмить.
Вона хуже тільки сипеться із отих дірочок.
А чого? Вона ж така сама, да?
А то, навірно, важче воно.
А, може, да, по вазі, да. Ну так, і ось зараз поставлю туди на вулицю, там прохолодно, хай.
Так, я тобі зараз мішатиму, зварити яйця.
Ні, ні, вари, вари, да.
І я буду варити ті. Побачиш.
Вари, собаці. Хай каша буде на 2 дня. Зараз кришку візьму. Ой, блін, а в нас, ви знаєте, тут десь, о, Саша поставив не туди, куди треба овсянку. Десь миша забігла. Ну, у нас тут їсти нічого, у нас тут. А за чого я сюди зайшла, скажіть, будь ласка? А, за кришкою. У нас тут такого, щоб жувати, то нічого. Але десь заскочила. Гляньте, скільки порошка, порошок розмок. Боже, який він вологий, йоханий баба, його треба забрати посушити. Бачите, як вологу повтягав у себе. Диви, як пороздувало. Щас я заберу його в хату, хай підсохне. Це той, що я купляла, пам'ятаєте, 50%. 13 гривень пачка коштувала. Це Санька стирає вона вже свою одежу влітку. Отак накрив кришечкою. Все, успішно? <laughs> Саша прибрав, каже, в туалет сходила. Ну і слава Богу. <clears throat> Вон, бачиш, яка волога, ё-моё. Воно там закаменеет, конечно. Ну нічого, що ж. Ёшкин кот. Та його взагалі можна в кульок висипати, щоб воно в кульке було. Бачите, не догледіли. Вроді в порядку, і в то же время не в порядку. <clears throat> Отак.
А це ж порошок, бачиш, як він отсирів.
А, блин.
Блін.
Так подожди, куда ты его несешь?
Я хочу, щоб він висох. Він закоксується.
Давай на стульчик поставим возле, напротив этого.
Та я поставлю там, що я буду.
На пол?
Поставлю тут, де этот, що у нас нема де поставити. Я на пол можу поставити, висохне.
Вот на пол самое лучше.
А ну відкрий, пожалуйста.
Сейчас я відкрию.
Что-то нету активности, холодно.
Иди сюда, иди. Пішли в хату. Пішли, иди за быстрее.
О, тут положу, пол теплий, воно висохне. Отак.
Подожди, не ходи.
Темно.
Иди, я лапы проверю. Иди сюда. Иди сюда.
Отак.
Дай лапу. Та ні.
Та ні, я ж кажу, що вчора Саша придумав, оце вона гуляє.
Ні. Та я тільки що виганяв, вона ж з пробуксовкою по пісочку, потім по плитці побігла.
Да. Вона на землі гуляє, грязні аж по коліна в грязі.
Ні, ні, глянь.
А потім вчора стали мить, а в неї вода чиста. Саня каже, я її на пісок вивожу, вона по піску побігає, а потім по плитки, все чисто.
Ні.
Тебе голова ще не закрутилась кругами ходить, дівчинка.
Ні, я тільки що остала аж з пробуксовкою. Вокруг хати отак і опять до мене на пісок, да?
Ти, зьопа.
<laughs>
<coughs> Ходім. Тепер лягай, відпочивай. Ложе твоє за <laughs> платочок. <laughs> Дуськін. А йди я сопільки подивлюся, йди сюди. Іди я сопільки гляну, йди, іди, моя хороша, йди, іди сопільки витри, моя умнічка, моя умнічка. Вона, знаєте, вона такою тряпочкою м'якенькою любить, салфеткою бумажною не любить.
А салфетки тікає, да?
Да, ой, Боже, дивіться, який вже цвіток, йо-моє. Я думала на Новий рік, а він трішки пізніше розцвіте. А, краса яка.
Що, набігала?
От така в нас краса, Вітя, дякую тобі.
Набігалась. Набігалась, тютя.
А ті щось ні. Він же не один мені дарував.
Молодець, набігалась собака. Набігалась.
А все внимання, бачите. Хтось, мабуть, пукнув трошки, да? Що таке так мало?
Набігалась.
Сань, надо багато.
Не.
Саша в мене в такій кофті. Вона чисто просто що з покраски.
Ти, собак малий.
Так, добре. Щас. А скільки часу, тому що, ану, це 10, в Саші ще 9 рано. Щас з Дімкою зв'яжуся, що вони там. Що там на Новий год, інтересно? Саша теж собачка Афіна, доберман. Ай, те. Каже, ви що, розрішаєте їй на дивані? Кажу, да. Їй розрішається у нас все.
Так тут же ж подстелили.
Сколько той жизни. А сьогодні Саша поставила там собачку, я вам покажу. Так вона, я думала, що вона скинула. Ні, вона там спала, собачка стояла біля неї. Вона щось полюбля ту сторону, я не знаю чого. Тут спала, тепер там.
Днем вона тут, а ночью туда.
Ага, ночі. Наверное, безопасней. Ну, сьогодні ми оставили на ніч огоньки, може, вона огоньков боялася.
І що інтересно, спить, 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 спить.
Ага.
Встала, подошла, глянула, чи ми там спим.
Ага.
Опять лягла.
Да?
Да.
<laughs> А я теж дивлюся, що вона робить.
Постоянно. Да, Дуся?
Вона вчора так красиво спала.
Постоянно.
Вона спала, оце як вона стоїть, отак такого, як так і положить, ноги витягла.
Подошла, глянула, вернулась опять.
І от ми розговорюємо, каже, спить, спить, дівчинка. <laughs> Тихенько балакаємо, щоб не розбудить. <laughs> Чудою, да?
<laughs>
<laughs> Кажуть, вона у вас зливається з ковром, це правда. Отаке подивитися, те, що з ковром. Так, Дуська, давай. Подивились на тебе, треба роботу кожному свою робити. <coughs> Так, ідемо, з'їмо таблеточку, щоб не забути.
Иди, иди кушай таблетку.
Вітамінчика, йди. Іди, вітамінчика, на. Іди, моя маняня, на вітамінчика. На-ка, на-ка, вітамінчика. Ей, не з'їсть свиня калача, поки не обкача. А вчора занесла, каже, мама, я нічого не буду, компота мені занеси і сухарик. Я принесла, вона остала сухарі, так мурашки з усієї хати злізли. Вона же під низом земля, вона же поли дерев'яні. І де яка щілиночка, вони так і вилазять. Маленькі, такі маленькі. Ні, так вони не лазять, тільки на продукти.
Що? Що, Мусик?
<clears throat> А що ти планував робити сьогодні, Санючко, розкажи мені.
Та щас хотів ще.
Спина ще не відійшла, Санька.
Та трохи легше, шия.
А може ти машину помив, не хочеш?
І машину помив.
Чи може поїдь помий на сету? Одінь боті.
Та не буду, не хочу я нікуди їздити, слышиш.
Саш, там не сложно.
Ну і що?
Поїдь.
Та зачем мені їздити, якщо я і сам помию, да?
150 гривень і вимиєш.
Не хочу.
Просто щоб в Новий год чистенька йшла, може мені. Погода така, чи не надо, Сань? Погода така.
Не, сейчас тогда машину помою.
А ти підсоединяєш туди, да, отой кран? Ну, в смысле.
Шланг?
Да.
А як же?
Ну, все, не надо лізти в той підвал, Саня. Ти тоді два корита там спини не чувствував. Так, бутилочка вже пуста. А ти лягай віддихай, тетя. Ось, що там? Іди я посьомкаю, іди, іди пожмакаю, іди пожмакаю, іди, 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 яка красавица. То що у нас опять нос мокрый? Что за дела? Вот так делать, да? Вот так, вот так, вот, пожалуйста. Идите ви всі в баню. Так, тут і подобається, це в неї тут сама така точка, що іди в баню. Оце задні ноги, що хочеш з ними робити? Диви, диви, диви. Хочеш мий, хочеш танцюй, а передні ні.
Та й передні так.
Ну, як мить не хоче. Кусай, кусай свою лапу, кусай. Так, ладно, Дуська, <laughs> з тобою не діла, не роботи. Все, до побачення, телебачення.